Політика згуртування Європейського Союзу – це така стратегія Європейського Союзу, яка спрямована на сприяння і підтримку загального гармонійного розвитку держав-членів Європейського Союзу і певних його територій. Закріплена політика згуртування була в договорі про функціонування Європейського Союзу, зокрема в статті сто сімдесят чотири. На сьогоднішній день є таких три виміри, да, або види політики згуртування Є С. Перше – це економічне згуртування, друге – соціальне згуртування і третє – це територіальне згуртування Європейського Союзу. Політика згуртування Є С спрямована на вирівнювання відмінностей у розвитку певних територій або держав-членів Європейського Союзу. Ще кажуть, що політика Є С спрямована на зменшення диспропорцій у рівні розвитку територій або ж регіонів Європейського Союзу. Політика згуртування є основним інвестиційним інструментом Європейського Союзу. Це те, що цікаве для нас, як для України. В рамках політики згуртування надаються інвестиції, величезні кошти на розвиток тих чи інших напрямків. Отже, а яких же напрямків? Відповідно до політики згуртування можуть фінансуватися такі напрямки розвитку, як економічний розвиток, тобто все, всі проекти, які можуть сприяти економічному розвитку певної території, населеного пункту чи держави-члена Європейського Союзу. Другий напрямок – це створення робочих місць. Наступний напрямок – конкурентоспроможність бізнесу, сталий розвиток і захист навколишнього середовища. При цьому зверніть увагу, що ключовими пріоритетами до дві тисячі двадцять сьомого року є зелена та цифрова трансформація. Тобто мається на увазі, що інвестиції в рамках політики згуртування надаються переважно на ті проекти, які передбачають захист і розвиток навколишнього середовища, а також певні якісь заходи з цифровізації, цифровізації процесів, послуг і тому подібне. Стратегії політики згуртування приймаються зазвичай на сім років. І в рамках цих стратегій визначається певний розподіл коштів за відповідними напрямками. Фінансування здійснюється через структурні фонди Європейського Союзу. Зверніть увагу, що прикладами таких проєктів, які фінансуються в рамках політики згуртування, ми можемо назвати будівництво доріг між малорозвиненими і високорозвиненими там, промисловими територіями, регіонами в рамках країн Європейського Союзу або між країнами Європейського Союзу, так, для того, щоб підтягнути малорозвинені території до рівня високорозвинених територій, для того, щоб надати можливість працевлаштуватися населення, мешканців певних територій в, на території інших. інших. Наступним прикладом проєктів може бути розвиток доступу до освіти на певних територіях, там, де цей доступ до освіти ускладнений, ну або ж розбудова туристичної інфраструктури на певних територіях, або ж навіть населених пунктах. При цьому це можуть бути навіть якісь маленькі населені пункти, які можуть подавати свої проекти і отримати фінансування на розвиток якогось конкретного туристичного об'єкту.